Вітаю вас на 17-му уроці інформатики для 3 класу. Тема уроку – форматування тексту. Сьогодні ви на уроці ви дізнаєтесь про властивості символів та навчитеся форматувати текст. Не забувайте дотримуватися правил роботи за комп'ютером. Згадай свою улюблену книжку. Як вона оформлена, що привертає твою увагу? Будь-яку книжку, журнал, документ зручніше читати і сприймати, коли виділено заголовки, вирівняно рядки тощо. Зістав текстові документи. Чим вони відрізняються? Як бачимо, у другому випадку цікавинка – це заголовок документа, і він виділений. Також, окрім нього, виділено прізвище та ініціали. Процес зміни зовнішнього вигляду документа називають форматуванням. Кожен із об'єктів документа має свої властивості. Під час форматування відбувається зміна значень цих властивостей. Ти вже знаєш, що текст складається із символів. Кожний символ має свої властивості. Розглянь малюнок, чим відрізняються символи. Змінювати значення властивостей можна за допомогою інструментів групи Шрифт вкладки «Основне». Зверни увагу, під час форматування значення властивостей змінюються для всіх символів виділеного фрагмента. Символ має такі властивості: це шрифт, накреслення, розмір та колір. Всі ці властивості ми можемо змінювати в групі інструментів Шрифт на вкладці «Основне». Розглянемо деякі елементи її більш детальніше. А саме, способи накреслення символів – це жирний, курсив та підкреслений. Окрім цього, у нас ще присутні кнопки збільшення розміру символів та зменшення розміру символів. Отже, з текстом можна робити такі операції, як редагування та форматування. Редагування – це внесення змін, виправлення та доповнення тексту. Форматування – це зміна зовнішнього вигляду тексту. До зміни зовнішнього вигляду тексту можна віднести шрифт тексту, розмір тексту, колір тексту, розташування тексту та накреслення тексту. А зараз скарбничка цікавого. У давнину книги переписували чорним і червоним чорнилом. Увесь текст писали чорним, а червоним малювали як прикрасу величезну букву на початку першого абзацу. А у текстовому редакторі Microsoft Word таку букву можна створити за допомогою інструмента «Буквиця».
Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Що таке форматування? Які властивості мають символи? Як можна їх форматувати? Створи новий документ і введи текст із рубрики «Скарбничка цікавого». Виконай форматування тексту на власний розсуд. За можливості виконай завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці 63. Перейдемо до виконання практичного завдання. Запусти текстовий редактор та відкрий файл, з яким працювали на минулому уроці. Для початку нам потрібно виконати форматування заголовку даного текста. Для цього ми його виділяємо. Далі переходимо на вкладку «Основне», в групі інструментів «Шрифт» змінюємо шрифт на Arial за умовою. Якщо у вас його тут немає, можете опуститися трішки нижче і знайти цей шрифт. Далі встановити розмір шрифта 16. В групі інструментів шрифти встановлюємо розмір 16. Далі потрібно встановити жирне накреслення. Також само на цій панелі інструментів вибираємо жирне накреслення. Після чого потрібно розфарбувати заголовок в зелений колір. В групі інструментів шрифти обираємо колір та обираємо зелений колір. Далі встановимо в даному тексті абзаци. Для цього на лінійку перетягнемо верхній повзунок на одиничку та встановимо новий абзац після першого речення. Встановимо для всього текста вирівнювання за шириною. Для цього виділимо наш основний текст. Вкладки «Основне» в групі інструментів «Абзац» обираємо інструмент за шириною. Далі для основного тексту встановимо шрифт Arial. Розмір шрифта встановимо 14, а накреслення звичайне. Після чого відформатуємо дату, а саме 19 грудня. Виділяємо дату, додамо накреслення курсив та підкреслене. Окрім цього, розфарбуємо даний фрагмент тексту в рожевий колір. Даного кольору серед запропонованих немає, тому ми натискаємо на інші кольори та обираємо потрібний колір із інших кольорів. Після вибору натискаємо на ОК. Далі потрібно відформатувати слово «подарунок». Двічі класнемо на нього лівою кнопкою миші. В групі інструментів Шрифт встановимо накреслення курсив. В цій самій групі інструментів розфарбуємо в блакитний колір.
Збережемо даний текстовий документ. Натиснемо на Файл, оберемо пункт «Зберегти як». Оберемо пункт Огляд. Після вибору папки введемо ім'я файла, з яким ми будемо його зберігати. Та натиснемо кнопку «Зберегти». Дякую за увагу. До наступного уроку.